Для всієї Одеси своєю творчістю. А зараз людина, яка вже безпосередньо може розповісти про власну творчість, а не лише запрошення інших музикантів. Людина, яка займається провокативною і агресивною українізацією, хоча називає її лагідною. А ось і займається, бере і нахабним чином перекладає російські шлягери на українську мову і повертає російськомовній частині їхню продукцію, примушуючи їх українізуватися. Чудовий митець, дуже добрий товариш і страшенно український провокатор Антін Мухарський. Прошу поділитися своїм проєктом «Лагідна українізація».
Дякую, Лесю. Це аванс. Я спробую, як то кажуть, його виправдати. Добрий день, дорогі друзі. Дуже приємно вас бачити. І я хочу сказати, ну, тема лагідна українізація, я так розумію. Я хочу трошечки зануритися в історію цього проєкту. Насправді цей проєкт «Лагідна українізація», а саме переклади досить таки провокативні різних одіозних зразків російської попси, шансону, там, кінематографічних шлягерів, він вже має досить велику історію, тобто вже більш ніж 23-24 роки, тому що у 1989 році, коли я ще служив у складі радянського окупаційного контингенту в Німеччині, у мене був друг, товариш Олександр Бойко, а його відчим, от, він відсидів років 10-12 у радянських таборах, от, і він, ну, Шура, жив у родині, в якій прізвища, які не були відомі широкому загалу, ну просто радянських людей, там брати Горині, Левко Лук'яненко, Сверстюк, Дзюба і так далі. Він всіх їх знав. В принципі, ці прізвища в його родині звучали. І от він розповідав одну історію, як батько, повернувшися, а він <clears throat> повернувся з таборів, здається, в 85-му чи 86-му, 85-му році, от, і дуже хворів, але переповідав якісь історії, як вони щось подібне робили у Мордовії. А саме брали, ну, от, щоб якось долучити, ну, скажімо так, блатних до української ідеї, там, культури, вони брали гітару і на блатний мотив, три акорди, співали тичину. «Я є народ, якого правди сила, як ніким звойована ще досі не була, яка біда, яка чума мене косила». І так далі. От такі, значить, переробляли класичні вірші радянські, і люди їх слухали, казали: у, так у вас в Україні супер. Значить, є от такі от шедеври, які ми не знаємо, і такі вірші, ну, словом, проводили такі теж певну українізацію Мордовії. А Ми в 89-му році робили такі невеличкі капусники, от, і вперше <clears throat> підпільно заспівали пісню «А я не москаль». Ну, вона так, на мотив «Косять зайці траву», от, але вона присвячувалася тим, хто закосив від радянської армії, в принципі. І починалося у Карпатськім лісу, де тріпочуть смереки, із мольфарів дубів оплітає листва. В турпоході митці від призову косили і притому промовляли отакі слова. А я не москаль, а я не москаль, і не буду я в армії служить. А я не москаль, а я не москаль, бо не можу я у неволі жить. Отаку пісню ми співали, москалі слухали щось, не понімали, що це ці вони щось співають, москаль. Тобто тоді це не було розповсюджено, тоді це так було на рівні жартів, зараз вже воно набуло трошки іншого контексту. Але цей проект виявився надто живучим в моїй душі і в моїй голові. Коли оце відбулася насильницька примусове скорочення квоти і взагалі вийшов перед виборами вийшов в інформаційний взагалі законотворчий простір закон Ківалова-Колесніченка, от коли Бондаренко заявила, що а що, пусть українська культура, там пісня, хай вона змагається на рівних з російською, значить, попсою, там, шансоном і так далі, без державної підтримки, а що, якщо хай створюють українські митці конкурентноспроможний продукт і так далі. І щось я зрозумів, що як це, да, все, як там, хунвейбіни перейшли дорогу ріки, границю ріки, як там теж, ну, коротше, вони перетнули цю межу, і вже я зрозумів, що треба брати, як то кажуть, перо, прирівняти до штика, до багнета і починати свої бойові дії, тому що, <clears throat> в принципі, так же якось, ну, те, що я бачу в перспективі, що кожна людина, яка якось думає і є україноцентричною людиною, яка обстоює своє право на життя своєї нації, на свою землю, вона має почуватися особисто відповідальною за це і навіть не чекати якоїсь вказівки згори або якоїсь ініціації від інших людей. Вона мусить відчувати себе повноцінним бійцем. Тобто це от боєць, який робить свою справу, причому із свого окопа, із свого шанця, із свого, не знаю, там, своєї засідки, або йде у відкрите протистояння. Ну, словом, я відчув, що треба потроху виходити, скажімо так, на інший рівень якогось спротиву, зокрема культурологічного. І от так от буквально за 2 тижні було створено цей проект, який спершу просто розміщався в Ютубі, і ми не мали, ну, думали, так от зробимо, люди якось, можливо, відгукнуться, але те, що він зібрав там у перші 2 тижні На одному з роликів там більше 100 тисяч переглядів, а вже через місяць нас там запросили на концерт у Львів. І ми поїхали там далі Тернопільщиною, Франківщиною. От, з цим проектом це для нас було абсолютною несподіванкою, тому ми продовжуємо працювати над цим проектом, і друга його частина буде називатися «Сувора українізація», вже пісні написані. От, там ми, як нам кажуть, працюємо на території, заходимо і працюємо на території ворога, таким невеличким партизанським загоном нашим. От, диверсійний, да.
Диверсійним.
Ми себе визначили як такий певний партизанський диверсійний загон, який заходить на територію ворога і підриває якісь важливі об'єкти. З найважливіших об'єктів, які будуть підірвані найближчим часом, це пісня «Идет солдат по городу», це пісня «Смуглянка», це пісня «Катюша». Ну, от, я можу там прочитати пару пісень, які є. Але «Катюша» це до лагідної українізації. Якщо ви захочете і дозволите, то я можу і сувору пісню прочитати. Можна сувору?
Попереджаю, все записується, викладається в інтернет.
Попереджаю, все записується, ненормативна лексика присутня. Так що, тоді, да? У кацапа выходной 10 дней подряд. Всю родину, всю семью заебав кацап. Нахуй послана жена и старушка-мать, нахуй послана страна, бухать так же бухать, бухать так же бухать. Іде кацап по городу, по краснозвездной улице, іде в штанах обрыганых, с печалью на лице. Скажіть кацапу, девушки, якого хуя в городе, таджики все пристроены, а він так, сука, не. Ну, а, тобто, ну, це серйозно, це сувора українізація, я кажу, дуже сувора українізація. Ну, ми відразу попереджаємо, що це досить радикальне мистецтво, яке, ну, я не знаю, добре, я розумію, що... А от історія, от, ну, реально історія, яка написана по армійських мотивах, у нас, значить, в армії були там такий невеличкий загін, зокрема з Татарстану, там вони були з Пермі, от, вони були з, ну, Приуралля. І у них така була традиція, як ми виїжджали з армії, значить, з ансамблю, з нашого, я служив в ансамблі групи радянських військ в Німеччині, от, вони, значить, тирили велосипеди. Ну, тобто, реально, коли закінчувався концерт, у нас було 15 хвилин, поки <clears throat> солдати сідали в автобус, а сверхсрочники, вони там з німцями щось трошки там вечеряли чи там щось пили. І оці 15 хвилин у них було таке завдання – стирити щонайменше 3, а краще 5 велосипедів. От реально, у них були кусачки такі, вони бігли по цих німецьких, значить, домах, кусачками, значить, перерізали ці ціпки, чи там що там, ланцюжки, от, і, значить, ці велосипеди тирили. А потім питаєш, Володя Калаєв, або там Валієв, не пам'ятаю, сержант Валієв, як його звали там, якось, Талгат, Талгат, а навіщо ти це робиш?
Да, они так хорошо живут, а у меня никогда велосипеда не было, понимаешь, чтобы им падло было, чтобы они знали, блядь, вот так просто назло. Потім ці велосипеди викидалися з машини, вони ніколи, але щоб досадити, от розумієте, щоб назло. Мы ж победители, посмотри, как они живут, а у меня дома велосипеда никогда не было, так щоб им досадить. І оце якраз з тих часів, значить, народилася така пісня, яка на мотив «Смуглянки», теж вона суворої українізації, ми її співали абсолютно підпільно. От, потім вона трошки обросла там ще деякими подробицями. Якось зранку на світанку зазирнув в сусідній сад. Там простий солдат Альоша пиздить стиглий виноград. Я, шаріючись, промовив, що ж ти робиш, руський брат? А він каже, надо, бо діди пошлють наряд. Руські пиздять, руські пиздять все подряд, самі пиздять, а на інші говорять. Руські пиздять, а як не пиздять, бо їх тогда пошлють наряд. Лай-лай-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Старший прапорщик на службі спиздів зброї самосвал. Замполітом поділився, бо то його кришував. Замполіт купив машину і радіє, що не вор. П'яним ту машину розхуячив об забор. Руські пиздять, руські пиздять, все подряд. А генерал кремезний хлопець не торгує аби чим. Він врагам продав ракету і в Анапі строїть дім. Ту ракету запустили по російським літакам, а народу кажуть, виноват во всьому іслам. Руські пиздять, ну і так далі. Тобто є такі ментальні якісь історії, які ми... Ну, я вам кажу, що це така специфічна, ми розуміємо, значить, специфічність всього проєкту. От. І, в принципі, це є відповіддю, от як мені, вибачте, сподобалося вислов Ірини Фаріон, яка вона в інтерв'ю, не пам'ятаю, чи то «Українській правді», чи то сказала, коли на тебе нападають, так, коли тебе відбирають мати, б'ють твого батька, ти теж маєш давати ляпаса у відповідь. Не кричати «люди, врятуйте», а брати і пиздіть, ухуячивать, извините за выражение. І от, у мене просто така історія пов'язана з чим? З тим, що я багато років працював в театрі, багато років працював з нашими, <clears throat> як то кажуть, російськими братами на теренах телебачення і на теренах створення серіалів. І от я, в принципі, народився в Києві. Я є людиною, яка виросла тут на Подолі. Моя родина була ну, російськомовною. Українську мову в природньому середовищі я вперше почув, не знаю, років 12-13, коли вперше виїхав в село. Вперше. У мене родичів в селі не було. Я виріс в Києві. От. Вся моя українізація, вона починалася з тих часів, коли студентом я повернувся з Німеччини, з армії, і от, в принципі, з тих приснопам'ятних часів 89-90 рік, от ми якось я почав розуміти, що I am not Soviet Union, I am not Russia, I am Ukrainian. Yes, you understand me, Ukrainian. От, і почав якісь шукати моменти ідентифікації. І от періодично воно виникало з тою чи іншою якоюсь, з тим чи іншим напруженням. Але потім такий трапився період, що я працював в театрі Лесі Українки, і працював там на телебаченні багато, і стикався от саме з цим побутовим проявами московського великодержавного шовінізму, який виглядав так. О, що ви тут хохлы, що ви тут себе придумали, неньку незалежную, да что вы тут вообще, да кто вы такие, да вы же ж австро-угорский проект, австро-венгерский, да вы же ж вообще никто, да що Україна искусственна. І можеш, друже, ти приїхав взагалі в та країну, іншу країну, в братню країну, будь ласкавий, поводься трошки інакше. Що ти мені розказуєш, як мені поводиться, да ми, велика, мы вас освобождали, да українці хохлы, продажные твари, да все. Да. Оце слухаєш, слухаєш, кажеш раз, слухай, друже, ти в іншій країні, да, ти ж, а що ви тут? Поки йому не скажеш, пошел нахуй. І він так, опа, как это? А ви що, тоже так умеете? Умеем, но не хотим. Розумієте? Не хочемо. Ми знаємо цю мову, ми знаємо ці матюки. Ми не хочемо. Ми пробуємо з вами розмовляти людською мовою. Ми пробуємо з вами якось домовлятися чого. Не можна домовитися. Стіна. Потім вони питають, чого ви нас не любите? А чого вас любить, коли ви нікого не любите навколо? Для вас всі вороги, всі абсолютно. Ці хохли, молдаване, прибалти, ці, весь світ, америкоси, прокляті, продали, заговор, то, сьо, п'яте, десяте. Друже, ти нікого не любиш, подивись на себе, ти ж є, ну, це вихованим, і ти тільки розумієш цю мову. У мене є таке невеличке, значить, прислів'я, і своїм північним братом розмовляють тільки матом. Вибачай, родной народ, заїбали, хуєм в рот. Розумієш, ну реально заїбали, ну я інше йому не можу сказати. І вони розуміють тільки цю мову, тільки цю мову не можна розуміти з хамом, можна толерантно поводитися, але не вийде ніякого. Тобто хам бачить і розуміє тільки хам. І коли він бачить, що ти теж володієш його зброєю, він каже, о, а що, ти теж так вмієш? Да, вмію, але не хочу. А, ну, щось починає думати, щось, певно, якось воно може і не по його трошки виходить. Тому от такий от радикальний проєкт, якщо можна, <clears throat> то наостанок я вже абсолютно толерантно.
Ще будуть запитання.
А, красиво. Розквітав бузок і черемшина, поспішали хлопці та й на плай, їх збирала у похід Дарина, боронити рідний отчий край, виряджала, пісню заспівала про дружину вірну молоду, і про клятву чинну до загину, боронити землю дорогу. Ой, співа, співаночко дівоча, ти полинь за соколом у світ, І бійцю в Карпатах проти ночі від Дарусі передай привіт. Хай він вірить в українську долю, хай він друзів пильно стереже, хай він землю боронить і волю, а любов Даруся збереже. Ось така пісня. Дякую. Ну, це лагідна, light варіант, але
Дякую. Ну і відразу по запитанню, в Ютубі все є, але там під назвою Орест Лютий.
Я знаю, питання пропозиція.
Так, будь ласка, прошу.
Ваша музика ідеальна для маршрутників і далекобійників. Чи ви пробували працювати безпосередньо з ними?
долинають вістки з полей, з полів. Увесь з полей, ні, долинають вістки з полей, отак от. Увесь, значить, оце після нашого різдвяних виступів у Львові, значить, до нас прийшли хлопці, таксисти. От їдемо, він так, о, а дайте диск, а дайте. А я йому даю, значить, диск, а можна ми його піратсько будемо тиражувати? Я кажу, беріть, розповсюджуйте, як можете. І оце, значить, у Львові вже майже з половиною всіх таксі звучить Орест Лютий.
Дайте в Житомир.
І замість... Це акція, та, ми провели, дійсно, вони ставлять, вони там розповсюджують, там є якісь відповідальні, вони навіть призначили відповідальних. І вони розповсюджують ці диски і спеціально ставлять. От, лагідна українізація, вона відбувається.
Лагідна українізація.
Ми планували роздати диски, про це якраз Антон поставив таке питання, але він звернувся до видавництва, яке це робило, до лейбла, і там вже просто нема жодного диску.
Нема, їх розміли. От, це зараз додруковується.
Ми хотіли всім роздати вам.
Хотіли взяти, так, дисків і все.
Будь ласка, Лірник, так.
Да, Олександр.
Питання дурне.
Да.
От чому Даруся? Давай Катруся, воно якось по темі ніби.
Ну, Катруся, Сашко, я віддаю просто в люди.
І воно
Ну, да, Катруся і так далі. Хай буде, хай буде.
Маруся.
Маруся, все що завгодно, розумієте?
пісня про Катюшу, а тут Катруся.
Катруся, ну так.
Наша національна лом від цього.
Так бачу, що все зрозуміло, так?
Зрозуміло, так.
Єдине, що можу додати, що ну, насправді Антон надзвичайно талановита людина, тому він сьогодні розповів про один проєкт, а у нього їх кілька. Проєкт Жлободром, жлобізація – це окрема тема, про яку також варто розповідати. Окрім того, він ще і письменник, і скажу, що так як він в своїй добі висміяв Табачника під іншим, скажімо, псевдо Мутний, такого знущання над Табачником я не бачив в жодному памфлеті, в жодній публіцистиці. Тобто це надзвичайно жорстко. І привідкрию зараз трошечки маленьку таємницю. Готується вихід нової книжки. Я коли побачив першу сторінку, я кажу, ну як же можна піарити цю людину? Там трохи не присвята Олесю Бузині. Я кажу, ну боже мій, ну як же ж можна? А коли я догортав до останньої сторінки, я зрозумів весь підступний замисел автора.
Бо такої зневаги до прототипа, очевидно, підозрюю, що Олеся Бузини, немає гарантії, якщо там вдумається щось сказати. Такої зневаги, коли ти гортаєш до останньої сторінки, ну я думаю, що знов-таки ніхто не може викликати. Бо таку смерть, яку заподіяв автор цьому персонажу,
Я йому дав шанс. Дав в кінці.
через зґвалтування, самозґвалтування в неприродній спосіб шматком від безалкогольного пива «Балтика» і смерть від кровотечі. Це, звичайно, при всьому тому, що українські селяни, які його підбирали, були постійно злі, що він російськомовний, і тільки добивали його, наскільки я розумію, ось, а не везли рятувати. Ну, такої максимальної зневаги, здається, ну, ніхто б до нього не проявив. Це дуже, дуже жорстоко.
Чорний гумор, вмотивована ненормативна лексика, словом читайте.
Так, тобто це ну,
«Смерть малороса» називається. От вона вийде, я сподіваюся.
присвяти, вона буквально за кілька тижнів, і ми будемо робити, ми допомагатимемо цьому проєкту в міру наших можливостей. Отже, людина талановита і дієва, і, окрім того, успішна. Оце приклад, що продукт український, неординарний, провокативний, може мати ще і комерційний успіх. Тобто, я думаю, що це також один з феноменів, якому нам треба вчитися, бо не повинен український рух залежати від олігархів. Ми про це будемо говорити в останній нашій частині. Він повинен бути самоокупний, ми повинні навчитись допомагати один одному, і ми повинні допомагати успішним.